Так, усім доброго ранку. Е, ну, поки жінка на городі, я приготую сніданок. Зараз приготуємо хачапурі. Швидко на сковорідці. Так. Дивіться, що нам потрібно буде. Сметани. Ну, десь отак це грам сто залишилось. Ну, можна молока, але молока нема, буде сметана. Е, сир твердий, отакий от. Борошно. Два яйця. Сіль і трошки, е, трошки вершкового масла і трошки олійки. Ну, сковорода там, миска і все. Починаємо з чого? Починаємо з того, що ми натираємо сир. Натримо сирку, сир на отакій ось терточці. Так от акуратненько. Можна трошки його підморозити, щоб він легше терся. Це в мене. Ну, можна сулугуні, можна якийсь інший сир твердий. Ну, я використаю такий. Так. Ну, щоб воно не залипало отак, от, як оце у мене. Можна трошки змазати олійкою, і воно тоді легше тертиметься. Ну, я вже дотру і так. Ми легких шляхів не шукаємо. Так що тремо як є. Бо лінь — це двигун прогресу. Так, сир є. Зараз дотру, тут трохи залишилось у мене. Так, ну вже зовсім трошки. Ось натер, отставляємо. Тепер беремо нашу сметану, доливаємо туди водички. Десь отак. І все розмішуємо. Я казав, що можна молоко, а можна і сметану. Різниці дуже великої не буде. Ну, сметану, що тільки треба гарно розмішати. Так, сметану виливаємо у миску. І вже у мисці доколочуємо.
Присолив трохи. Ось яке вийшло. Розмішуємо гарненько і вбиваємо сюди яєчко. Можна одне, можна два. Хто, хто скільки. Так, ну я воб'ю одне, подивлюсь, що воно. Так, зараз вінчик візьму. Так, а де я його дів? А ось я. Так, це хай полежить трохи. І все це розмішуємо гарненько. Так, ось розколотив усе. Тепер всипаємо сюди наш сир. І так само перемішуємо. Ну тут уже можна не дуже, так. Ось розмішали. Так, хай стоїть. Тепер треба насіяти нам борошно. Борошно десь грам сто п'ятдесят. Ось насіяв отут сто п'ятдесят грам. І всипаємо так от до нашої, до нашого тіста. Де ти тікаєш? Так, перемішуємо. І перемішуємо тепер гарненько, щоб борошно все у нас розчинилось тут. Так, ось дивіться, яке повинно получитися. Тепер ставимо сковороду і гріємо. Сковорода у мене розігрілась. І тепер кидаємо отак от трошечки зовсім вершкового масла. Да. Для чого це? Це для того, щоб така скоринка золотава була. І тоді виливаємо. Дивимося таке, щоб не товсте було, отаке ось на, ну, десь на два хачапурі вийде. Так. Розподіляємо і печемо. Чи смажимо, чи печемо. Ну, зараз щось вийде. Накриваємо кришкою ось. І хай воно у нас печеться. Так, я перевернув. Ось дивіться, яка. Ну, трошки порвалась. Ну, рвана теж добра буде. Ох ти. Трохи не впала. Так що і смажимо з обратної сторони. Так, все. Одна в мене готова. Буду знімати.
Раз. Ну, я казав, що трошки в мене тут підкосячилось. Тявалось. Ну, тепер так само трошки додати олійки. Трошки-трошки. Зараз добавлю. Прийняти. Так. Трошечки, трошечки. Отак от. Ставимо на вогонь і виливаємо все, що у нас залишилось. Ця буде трошки вовчика. Трохи не розрахував. Ну, це ж не на продаж, для себе, так що гарне буде. Так, розподіляємо так равномірненько. Накриваємо кришкою і хай смажиться друге. Так, ось другий млинець у мене хачапурі. Майже готовий. Давай.
О, ну це красивий.
Це красивий. Бо перший в мене жінка забракувала, каже халтура, ну,
То халтура в тебе перший. То в тебе якийсь такий він не, не дуже.
а, дру, а другий красивенний. Все накриваємо. Накриваємо кришкою і смажимо далі. Так, ну що, давайте виймати наш хачапурі. Зараз я подивлюсь. Ну, мені здається, що вже гарно повинно бути. Так, ну гарно. Все, вимикаємо і залазимо. Все, і знімаємо. Все красиво, все хорошо. Вон, дивіться, яке вийшло. Бачите, яке красивенне. Так, ну, коли вже остине, я покажу, що там в, в, в розум, розріз, я не буду різати, я розламаю. В розламі, коротше, що буде. Ну, все. Сніданок майже готовий. І так, як я і обіцяв, будемо розривати. Дивіться. Та гарно. Гарячувата, правда? Ну, гарно. Ось дивіться, яке получилось. Он сир тягнеться. Красиво, і, і смачна дуже. М-м.
Смачненне. Ну, добре. Будемо снідати. Всім гарного дня. <clears throat> Вдалого і гарного дня. Так, і не забувайте підписуватися на наш канал. Ми будемо для вас щось цікавеньке. Простенькі страви якісь смачні будемо показувати. Ну і все остальне. Для вас що цікаве, що не цікаве буде. Ну а так ми, ми намагаємось щось для вас цікаве знімати. Так що всім удачі!